Вітання! Сьогодні мова піде про 175-ту спеціальність – інформаційно-вимірювальні технології. Наша спеціальність має справу з інформацією. Під інформацією зазвичай розуміють певні відомості, які мають сенс у конкретних обставинах і які зрозумілі для того, хто ці відомості сприймає. Ще кажуть, що інформація – це усвідомлені дані. Отримання, обробка, передача інформації – це центральне питання цілої низки напрямків діяльності – від бізнес-аналітики, комунікацій та медіа до обговорення чуток на перерві. Як казав Аристотель, ознакою освіченого розуму є здатність задовольнитись мірою точності, якої потребує природа наявної проблеми. При вимірюванні та обробці інформації ми оперуємо саме цією логікою. В межах нашої спеціальності інформація застосовується до вимірювань та контролю. Вимірювання надає нам значення величини. Контроль встановлює відповідність величини певним вимогам. Ми здійснюємо вимірювання кожного дня, навіть не замислюючись над цим. Чи встигну я добігти до світлофору? На якому поверсі знаходиться це вікно? Такі вимірювання, звісно, не дуже точні. Для справді точних вимірювань або контролю у промисловості використовують потужне вимірювальне обладнання, часто електронне, засноване на різних фізичних принципах – лазерному, магнітному, механічному, звуковому, хімічному тощо. Спеціалісти з інформаційно-вимірювальних технологій можуть як здійснювати точні вимірювання на виробництві, так і створювати нове обладнання, розробляти датчики до нього, виконувати програмування вбудованих систем на основі мікропроцесорів та мікроконтролерів. Такий спеціаліст – це компетентний універсал, який має широкий інтердисциплінарний круг навичок та багаті можливості у різних галузях. Дипломовані спеціалісти влаштовуються на посади інспекторів з контролю якості, інженерів-приладобудівників у відділи стандартизації та сертифікації, займаються програмуванням вбудованих систем, працюють у конструкторських та дослідницьких підрозділах, займають багато споріднених посад у менеджменті та при розповсюдженні промислового обладнання. При засвоєнні спеціальності, окрім загальноінженерних дисциплін на кшталт математики та фізики з акцентом на метрології, науці про вимірювання, спеціаліст вивчає також електроніку, програмування та спеціальне програмне забезпечення і обирає ряд дисциплін для поглиблення знань. Будь-яка спеціальність викладається згідно спеціального документу, освітньої програми. Але про такі нюанси ми поговоримо у наступних відео. Хочеш дізнатись більше? Підпишись на наш YouTube канал, не забудь клікнути на дзвоник та завітай до телеграм-каналу Хайтек Індустрія. Дізнайся більше про нашу спеціальність у наступних відео. Що саме вивчають наші студенти, які особливості навчального процесу слід очікувати та як це перетікає у подальшу роботу. До наступних зустрічей!